Вітаю вас, представники бізнесу, малого, середнього і великого. Звертається до вас громадський діяч і активіст Поровай Григорій, і я звертаюсь щодо залучення інвестицій. <clears throat> 15 років проєктної творчості, 2007-2013 євроінтеграція, Польща, Білорусь, Україна, 2016-21 5 років громадського бюджету Києва. І далі я розвивав стартапи, турбувався на дуже різноманітні теми. Я дуже потребую вашої підтримки, ваших інвестицій в соціальний розвиток. Зокрема, зараз я опікуюсь освітнім екологічним проєктом, і він буде включати в себе проєкт грань екосвідомості і можливість її підвищення з використанням сучасних технологій. Раніше під час євроінтеграції пропонував ідеї і старт для багатьох європроєктів, зокрема для селища Глоби. Була подана пізніше заявка, але не виграла.
Ні.
Ковель, стадіон Локомотив, турбувався про замок Любарта в Луцьку, і там мене ще називали волонтером замка. Далі опікувався музеєм книги стародруків Волині. Наразі в громадському бюджеті Києва подав проекти по народовладдю, енергозбереженню, благоустрою вулиць, збереженню зелених зон і щодо медичного обладнання. Успішні кейси – це посприяв залученню інвестицій для третього пологового будинку, посприяв для благоустрою поліклінік Дніпровського району. Програма «Київ без бар'єрів» отримала поштовх після <clears throat> мого проєкту по моніторингу інфраструктури для людей з обмеженими можливостями і комунікація влади і народу як прояв народовладдя. Це були проєкти по <clears throat> організації всерайонних, всекиївських форумів, де люди могли тематично звернутися до влади і отримати відповідь. Крім того, в зеленій зони це Протасів Яр, це турбота про моніторинг зелених зон і їх захист. Крім того, ми, як громадські діячі, були на заходах по державним будівельним стандартам ДБН 360-92 у Мінрегіонбуді, де я знімав на відео, приймав участь в обговореннях, вносив поради і радився з іншими громадськими діячами. Тобто ми захищали життєвий простір Києва від хаотичної забудови.
Чим я займаюся зараз? Я фактично надалі розвиваю частково реалізований проєкт щодо селища Голоби по організації культурно-пізнавального маршруту. Мною були внесені всі пропозиції звернення до того, як цей проєкт був поданий до Українського культурного фонду, і фактично отриманий позитивний результат вже в мою відсутність завдяки проєктному менеджеру Голоб з двома людьми і з бібліотеки, і заступниця голови. Вони були втрьох в цьому проєкті. Це проєкт по встановленню табличок, стенду наочного з зображенням цих пам'яток і організація самого маршруту з подальшою рекламою на телебаченні. Всі ці речі мною були прописані. Єдине, що я детально розробляв, це сам промоційний стенд і пропонував промоцію не тільки на телебаченні, але й в Фейсбуці там, і так далі, створення сайту. Тобто багато речей, які я пропонував, вони переважно реалізовані і реалізовуються надалі. В чому моя специфіка? Це системність проєктів, це здатність їх розвивати, і практика життя підтвердила, що вони були дійсно системні, вони далі входили в склад програм, які запроваджувались в органах місцевого самоврядування. Кожний населений пункт, чи то Дніпро, Хмельницький, Ужгород, Київ чи Волинь, вони, Ковель, Луцьк, вони відрізняються своєю специфікою. І в одному місті воно краще впроваджувалось, там десь гірше, десь повільніше. Якісь органи влади мене запрошували на засідання, якісь ні. Але моє життя було плідним. Я присвячував цьому час, я не заробляв на цьому, і фактично я був 15 років проєктним волонтером. З початком війни я волонтерив вже і для армії СОС, і проєкт Hopper for Life підтримував через візитки для безготівкової підтримки, це для тактичних аптечок. Наразі я не маю роботи. Я маю роботу таку фактичну, я маю роботу творчу, в мене своя така лабораторія вдома, як офіс такий творчий, але я дуже потребую вашої підтримки. Ось номер 5167 8030 8116 1122. Я вірю в наш успіх, я вірю в соціально відповідальний бізнес, і ви бачите, що я дійсно займаюся цим питанням, дійсно досягаю успіху, не п'ю, не курю, є віруючою людиною, хоча протестантського напрямку. І я Дуже вдячний, що ви зможете подолати свої ментальні, релігійні, ще якісь там, можливо, філософські, життєві бар'єри і дійсно допомогти тому, хто працює, дійсно допомогти тому, хто досягав результату, досягає і буде досягати. Дякую за увагу. Для вас щирою вірою в успіх і нашу перемогу над труднощами і злом Поровай Григорій. Мой канал в Ютубі, Viber, Telegram, Facebook, Instagram, TikTok. Я є скрізь. Я зазначу про це пізніше. А так, в Фейсбуці Григорій Поровай англійськими. Заходьте, передивляйтесь, взнавайте.